Вітаю, друзі! двадцять дев'яте травня. Відкриваю сьогодні зранку інтернет і дивлюсь. Дивлюсь, як мусорська підставка під мікрофон Михайло Ткач, який видає себе за великого розслідувача, публікує разом з редактором «Української правди» щось на зразок то, чи то аналітики, чи то розслідування. Гучна така гарна картинка з Коломойським, Буркіним, Сівковичем, Порошенком, Кулінічем, Жеваго. І назва «Без суду і слідства. Чим займався Портнов напередодні вбивства». Почитав. Можна було не читати, озвучили версії, які я розповів вам ще три дні тому, версії вбивства е, Андрія Портнова. І дивлюся, а цікава річ відбувається. В українському медіапросторі, якщо його так зараз можна назвати, вкид за вкидом. Портнов зустрічався з тим, Портнов зустрічався з цим, а ось з оцим, а от в офісі президента був, а з директором НАБУ був, а Д Б Р був, а Татаров, а... Таке враження, що Портнов побував у всіх установах Києва. Звичайно, приїжджав, звичайно, зустрічався, зустрічався з найвпливовішими людьми нашої країни, бо сам входив, як я казав, мабуть, до десятки найвпливовіших, контролював судову систему. Звичайно, бачився з партнерами, друзями. Цікаво, в Україні слідство є, справу порушили по факту вбивства. До речі, іспанці відмовились включати е, українських правоохоронців в слідчу групу по вбивству Портнова в Іспанії. А в Україні є кримінальне провадження чи ні? Цікаво, до речі.
Але крім версій, які я озвучував про можливу причетність до вбивства Артура Ємельянова як замовника, або групи, яка стоїть за Олегом Кулінічем, або варіант з розслідуванням, там, яке проводив Портнов відносно ю ес ей ді, коштів ю ес ей ді, коштів соросят. Крім цього, з'явилася одна дуже-дуже цікава версія. І на ній я хочу зупинитися окремо. Я її не озвучував, бо, як на мене, такої версії не існує. Її вкинули. Вкинули зумисно в рамках Жабагадюкіна, який іде в органах нинішньої української влади, Жабагадюкіна, який йде між різними правоохоронними структурами, ментовськими войнами і так далі. Мова про те, що нібито до вбивства Портнова причетний наркокартель «Хімпром». От Михайло Ткач на голубому глазу видає читачам «Української правди» версію, звідки він її взяв, хм, про те, що наркокартель «Хімпром» міг бути причетним до вбивства Портнова, бо це зухвале вбивство там в центрі Мадриду, в елітному районі, ну і так далі, і так далі, і так далі. Повна чушь, повна ахінея, повна нісенітниця. Знаєте чому? Тому що «Хімпром», картель, наркокартель «Хімпром», це від плоті й крові нинішньої української зеленої влади. Кришується на найвищому рівні одне одним із правоохоронних органів. А інші його в рамках поліцейських вієн, ментовських, мусорських, як завгодно назвіть, воєн кошмарив нещодавно. Ви ж бачили, двадцять чотири обшука, все накрили, закрили. Чому я вважаю, що «Хімпром» навряд чи причетний до, причетний до вбивства Андрія Портнова в Мадриді? Справа в тому, що «Хімпром» кришується українською владою, українськими силовиками, з якими Андрій Портнов співпрацював, з якими Андрій Портнов здійснював спільну діяльність, з якими Андрій Портнов курував судову систему і був в партнерстві. Ну, навіщо партнера прибирати? Ви скажете, а навіщо тоді Ткач озвучив версію Хімпрома? Я вам скажу навіщо. Справа в тому, що е, Буркін Левченко, якого вважають лідером наркокартеля «Хімпром», він брат, зводний брат Марії Левченко, багаторічної, найближчої помічниці Володимира Зеленського. І згадка про те, що Хімпром, тобто Буркін, тобто Левченко, причетний до вбивства Портнова, це вкид. Вкид для того, щоб ослабити вплив Марії Левченко на Володимира Зеленського. І паралельно похитати правоохоронні структури осіб, які цей хімпром курують. А може будуть розганяти далі ще і щось вийде, да, з хімпрома отримати. Хімпром не святий, хімпром вбиває. Хімпром вбиває одним наркотиком. Це зло. Це, ну, я ставлю це на один рівень з торгівлею нелегальною, чорною трансплантологією, торгівлею органами і на гральний бізнес, на лудоманію. Оце три кита. Наркотик, трансплантологія чорна і азартні ігри, лудоманія. Це три кита, які заробляють найбільш криваві бабки на війні, присаджуючи на наркотики, на азартну гру українських воїнів і вирізаючи з них з поранених і продаючи органи. Ви скажете, що ти несеш про чорну трансплантологію? У мене питання, а де кримінальні справи, які вже були порушені, обшуки, підозри, а?
Ніхто не підскаже, де? Кого закрили? Може, когось посадили? Може, я щось пропустив? Ні. Зелені гниди секторально, тобто одна частина зелених гнид Ігорку кришує, інша частина зелених гнид хімпром кришує, третя частина зелених гнид чорну трансплантологію кришує і кришують бабло. Бабло. Українці гинуть, українці захищають вітчизну, а тут отака от, от отака от історія. Тому, друзі, підсумовуючи, слідство йде в Іспанії по вбивству Андрія Портнова. Чи йде воно в Україні, може, нас поінформують, але в Україні маса вкидів. Підставки під мікрофон мусорські розповідають про хімпром, про те, хто з ким зустрічався. Їм пишуть і в рамках Жабагадюкіна, мусорських ментовських воєн вкидають інфу. Тому менше читайте помийки. Підписуйтесь на мій канал і буде вам щастя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.